Наразі робоча група виконавчого комітету працює над створенням стратегічного плану розвитку Борисполя до дві тисячі двадцять п'ятого року. Нею був створений перелік питань для мешканців міста, відповіді на які допоможуть сформувати бачення бориспільців міста через десять-п'ятнадцять років. Тож сьогодні ми запитали у громади, що їм подобається у місті та що б вони хотіли змінити. Тож розпочнемо.
Начнем с того, что хотелось бы изменить. Побольше мест, где можно просто посидеть с ребенком, отдохнуть. Вот сейчас жарко, и спрятаться негде. Ну, вот водоем начали строить на Ленинградке, может, доведут его до ума. Что нравится? Ну, наконец-то появилась подвесная дорога для детей. Больше зелени, более уютная. Эм, Хотелось бы, чтобы была окружная дорога, меньше транспорта проезжающего.
Центр міста дуже подобається, площа перед міською радою. Хотілося, щоб ще там трошки облагородилась територія, можливо, додався фонтан чи щось таке цікавеньке для відпочинку жителів міста. Е, Подобається, що вулиці, е, дороги ремонтуються. Хотілося б, щоб більше уваги приділялось цьому питанню. Ну і, і для відпочинку діток теж, можливо, якісь програми е, на вихідні дні, щоб можна було мамам з дітками відпочивати.
Дороги е, краще зробити, під'їзні дороги до будинків.
Вы знаете, я не местный, я вообще с Днепропетровска, и в вашем городе, ну, даже не знаю, что сюда добавить. Мне кажется, не хватает больше мест для молодежи, как бы, ну, больше как бы парков или еще что-нибудь такого интересного. Поставить сцену, какие-то open air такие по выходным и так далее.
Нас устраивает пока все. Ну вот, э, что касается того, того фактора, где можно погулять с детьми. <laughs> Вот. э, Единственное, что, ну, сейчас актуально, это чи- чистка озер, чтобы было больше э, возможностей как бы отдыхать на природе с семьей, будем говорить так, да. Ну, этот во- вопрос как бы потихоньку решается, по-моему. Будем надеяться на хороший результат.
В нашому місті мені подобається, що у нас зараз тротуари стали дуже гарні, е, місто стало більш зелене, а змінити більше місць для відпочинку з маленькими дітьми в тому плані, щоб було десь дитяче кафе, де можна було б зайти з дитиною, купити сок, морозиво, тістечко.
Все, що сталося в нашому місті за цей час, всі ці перебудови, прикраси, все, що робиться зараз, мені подобається, тому що це прикрашає місце і радує серце городян.
Ну, в Борисполі все подобається. Ну, більше можна було б ще природи.
Дерев, квітів.
Ну, подобається, що дороги в нас з'явилися вже обновлені. Іменно в цьому році розпочали реконструкція дорог. Появилася яка-то інфраструктура в Борисполі нова. Змінюється, змінюється все, змінюються люди.
Розташування подобається його. Близько, де зручно до Києва добратися на роботу.
А що б хотіли змінити?
Щоб більше було для дітей, напевно, не розважальних, а таких і навчальних закладів, можливо, щоб парки удосконалити.
Побільше розваг у парку для дітей зробити, наприклад, качелі, ті, що було як найбільше. Це є. По-друге, у під'їздах зробити ремонти, тому що у під'їздах жахливі умови, і їх вже давно ремонтувалися, щоб це відреагувалися на це. По-третє, щоб світло у нас мені не подобається, тому що зараз дуже багато проблем у нас скаржаться по поводу світла. Хочу, щоб це теж озвучили, тому що люди зараз платять дуже великі суми за місяць за кімнатні квартири, люди платять по півтори до трьох тисяч гривень.
Мені подобається багато зелені, екологія. Змінити, я навіть не знаю. Ну, ну, мабуть, все ж таки дороги, тротуари, щоб були кращими.
Перш за все, це сфера послуг, яке, я- на мою думку, це відсотків вісімдесят п'ять, досить таки я цим задоволена. Що б хотіла змінити в цьому місті? Ну, більше, можна сказати, вдосконалити газони, просто прикрасити трошки місце, привести його в більш, зробити благоустрій міста.
У нас місто Борисполь, начебто все є, парки є, торговий центр, є де з дітками погуляти. А от іменно туалетів в пізню пору комусь якби це всі, як ви знаєте, ходять куди-небудь. Хотіла, щоб міська рада на цьому уровні хоча б десь поставила такі общественні туалети.
У вашому місті мені подобається все. Атмосфера, відношення до доріг, до тротуарів. Міняти що? Поливати треба, коли жарко.
В місті подобається все. А змінити хотіла, додати би е, цих лавочок, отак коло тротуарчика, щоб були лавочки стояли.
Місто компактне, уютне, ухожене, люди доброзичливі, є зміни в кращу сторону по поводу благоустройства.
Дорогу зробити нормально, щоб це був проїзд. Тому що, бачите, самі, ви самі бачите, пробки у нас постійно такі пробки оце. Проїхати в Борисполь зараз дуже тяжело.
Побільше, щоб ремонт доріг було.
Бо дороги в нас в такому жалюгідному виді, що неможливо. І не тільки хотів би, щоб у Борисполі, самому нашому районному центрі, а хотів би, щоб і в селах. Ще б хотів би, щоб благоустрій, щоб був, щоб більше було смітників. Ну, що ще хотів би, щоб покращили якийсь там нам благоустрій, трошки, трошки зайнялися насадженням, зеленими, зеленими насадженнями, щоб наш же клімат, бачите, який зараз, і температура висока, щоб побільше зелені, щоб озеленити Бориспіль.
Я бачу, що це буде одне з європейських міст. Місто Бориспіль. Хочеться і, і бажаю керівництву досягти такої мети, хто буде керувати, хто буде у, у руля, щоб наше місто дійсно було, місто Бориспіль було європейським містом.
Чистим, благоустроєним, щоб був все, і мирним.
Хочу бачити, щоб воно розцвітало, щоб було, щоб вулиці, щоб похоже було дійсно на європейські.
Більш пристосованішим, більш адаптованішим до того життя, яке буде за десять-п'ятнадцять років.
Сучасним, більш комфортабельним, більш, от, наприклад, зробити ксерокопію, це треба кілометри пройти, щоб було все компактно, щоб було зручно, ну, саме краще, щоб було.
Я, я бы хотела буквально через пару лет видеть наш город с более большим количеством садиков, школ.
Набагато зеленіше, набагато. Початок уже є, створений, але щоб набагато зеленіше місто було.
Чистим, по-перше, красивим в плані, щоб люди, свідомість у людей помінялася, щоб люди почали відноситися до свого міста, ну, з обережністю, да, з охайністю, тобто, щоб вони цінували.
Через десять-п'ятнадцять років бачу місто, щоб воно було краще, ніж воно зараз є. Воно все-таки за ці десять років воно в нас і змінилося, і змінилося на краще. Появилися новобудови. Е, більше, можна сказати, в місті Борисполі стало більше квітів.
Ну, так як зараз прийнято говорити, європейським містом. Щоб було чисте, охайне, щоб люди, напевно, змінювалися.
Хотілося б бачити більше зелені, більше парків. В майбутньому, особливо колишнє Комсомольське озеро. Хочеться, щоб там був парк для майбутнього, для наших дітей, для наших внуків, щоб там був красивий парк. Тому що цей парк, він уже, його парком не можна назвати, це просто бізнес-зона, я би сказала, це якийсь куточок відпочинку, але не парк.
Чистішим, світлішим, дороги, щоб не такі загружені були.
Допустимо, у Борисполі можна було, робота була, щоб не їздити, допустимо, на, на Київ на роботу, або ро- працювати по, по місту. Тут, щоб десь заводики якісь построїли, щоб тут. Оце я м, хотів би таке бачити.
Я б хотів би мати зна- е, через десять-п'ятнадцять років бачити місто європейського зразку. А знаєте, що європейське? Щоб європейські закони у нас працювали, правосуддя, міліція наша, податкова. Я хочу жити в нормальній цивілізованій європейській державі, бо Україна є це Європа.